Такі методи є безпечними, але в окремих випадках ними можна спровокувати і значне погіршення стану. Були дослідження, які показували, що в експерименті диск може витримати 750 кг навантаження. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про таке питання, яке ми часто обговорюємо, часто його повторюємо пацієнтам, і це теж на слуху, чи може диск вилетіти, вискочити, і чи можна його відповідно назад туди і вставити. Ну, вилетів, знаєш, має якось назад і залетіти по логіці. Коротка відповідь – ні, не може. Дякую за увагу. <laughs> Але насправді розкажемо трошки розгорнутіше. Насправді диски людини – це дуже міцні структури, які витримують величезні навантаження кожен божий день. Простий приклад. Середньостатистично умовно людина важить нехай приблизно 80 кг. А диск її поперековому відділі тримає верхню половину тулуба. Там ще є певні оговорки, що верхня половина тулуба важча, ніж половина, але, якщо так говорити, є ще частина навантаження розподіляється на живіт, на м'які тканини. Ну, умовно, половину з цих 80 кг попадає на наш диск в поперековому відділі. І кожен день людина робить величезну кількість кроків. Умовно скажемо, 10 тисяч кроків. І 10 тисяч разів на оцей диск робиться натиск 40 кг. Хай це будуть не удари, хай це будуть такі м'які натиски, але це кожен день по 10 тисяч разів. Я, звичайно, не інженер, але наскільки я знаю, мені складно уявити якусь річ у механіці, яка може на протязі десятиліть витримувати щоденне навантаження по 40 кг по 10 тисяч разів і при цьому тривалий час існувати. Це я тільки говорю про кроки, я не говорю про підняття і більших вантажів, і про підняття різкі вантажі, і про всякі удари, і про всякі стрибки, і про те, що витримують наші структури. Були дослідження, які показували, що в експерименті диск може витримати 750 кг навантаження прямого на прямий диск, тиснуть зверху, і він витримує 750 на 800 уже розривається. Тобто це насправді дуже міцна структура, яка витримує величезні навантаження і щоденно, і рутинно, і навіть якісь екстремальні навантаження також витримує при стрибках, при ударах, при підняттях вантажів. При неправильному піднятті вантажу навантаження диск також зростає, тому що ми пам'ятаємо, кран піднімає вантаж, на основу крана буде більше діяти за рахунок цього плеча маса. І по-різному говорять, але в середньому говорять, що це 7-10 разів збільшується навантаженість на поперековий відділ хребта при неправильному піднятті вантажу. І тому, якщо ми піднімаємо, умовно кажучи, 10 кг, а це немає чогось такого особливого для нас, здавалося би, то на поперек вже буде діяти 70, а якщо ми піднімемо 20 кг, це вже 140. І навантаження ці будуть зростати. Якщо ми піднімемо, не дай Боже, 50 кг, і якщо ще й піднімемо його неправильно, це вже величезні перевантаження. Я бачив рекорди, коли люди, живі люди, піднімали по 500 кг. Це фантастика. Своїми руками, своїми ногами. Так, ці рекордсмени, звісно, потребували і спеціальної допомоги, і спеціального обладнання, але просто руками, ногами, спиною в тому числі, тулубом піднімали 500 кг. Це добрих півмашини. Тобто диск це може витримати. Там важливу роль грає техніка і тренування. Найще важливіше – це тренування.
Отже, ми домовилися, що диск – це дуже міцна структура. Він міцно з'єднаний між кістковими структурами хребта, між хребцями і стоїть на місці. Про що ж говорять тоді, коли вилітає? Найчастіше, коли говорять про те, що десь щось диск вилетів, це сленгове поняття. Людина приходить, десь їй щось там болить, щось там її там, умовно кажучи, заскочило, приходить до мануального терапевта, до спеціаліста, який не має сильно бажання, часу і настрою <laughs> пояснювати, що ж там відбувається. Ну, прості сказати, у вас там диски вискочили, вилетіли, я вам їх зараз назад повставляю, і у вас все пройде. Тобто вилітання дисків базується на тому, що щось кудись вставляють і воно проходить. Насправді диски, відповідно, так як вони не вилетіли, то їх і не вставляють. Найчастіше людина, котра приходить з гострим болем, найчастіше це людина, якої виник так званий блок, або функціональний блок, або різкий блок якогось з їх сегментів хребта. Вони рухались, рухались, і в певний момент може бути якийсь незручний рух, незручне навантаження. Це може бути навіть без якогось додаткового вантажу, просто незручно нахилитися, не так піднятися. Хтось зранку з ліжка встає, хтось з машини виходить, в мене були пацієнти. Одна з маршрутки виходила, незручно стало. Один пацієнт виходив у мене на парковці з машини і різко незручно став. Такі речі теж бувають. Незручний рух викликає різке подразнення нервового закінчення, різке його підщемлення чи структурами хребців, чи структурами міжхребцевих суглобів, чи структурами того самого диску, який вже може мати певні розриви, протрузії і грижі. Але розриви, протрузія і грижа – це не вилетівший диск, це диск, який є на місці, просто він розірвався і з нього щось вилізло, ну він стоїть на місці. Виникає різке подразнення нервового закінчення. На це різке подразнення організм реагує різким блоком. Він різко спазмує цей сегмент. І переважно він його спазмує у цьому подразненому положенні. Далі включається механізм порочного кола. Цей блок – це є рефлекторна реакція організму. Ми, якщо вдаримося, обпечемо щось ми зробимо, ми зразу ділянку, яку ми вдарили, стиснемо, притиснемо до себе, знерухомимо. Так само і в спині. Воно викличе різкий спазм, чисто рефлекторний, підсвідомий. На цей спазм, відповідно, подразнення буде ще ставати більшим. І на подразнення буде викликатися сильніший біль, сильніші больові відчуття. А на ці больові відчуття організм буде давати ще сильніший спазм. Людина з таким блоком звертається до мануального терапевта, до лікаря. Якщо вдається, якщо все добре, певними маніпуляціями цей сегмент розрухується, розблоковується, подразнення нервового закінчення знімається, і пацієнту стає легше. Інколи це супроводжується клацанням, інколи це супроводжується певним хрустом. Насправді, в більшості випадків такі методи є безпечними, але в окремих випадках ними можна спровокувати і значне погіршення стану. Я бачив випадки, зустрічав і переломів хребців, особливо якщо там є якийсь остеопороз, бачив і якісь погіршення стану після мануальних терапій неконтрольованих. Тому, звичайно, що краще такі речі перед тим обстежувати, не оглядатися, звертатися до спеціалістів, тому що такі, умовно кажучи, вставляння вискочивших дисків мають певні ризики. І тому тут до цього, як і до всього в нашому організмі, треба підходити обережно. Але, нагадаю ще раз, диски нікуди не літають, крил вони, на жаль, не мають, а може і на щастя.